І так, питання. Ось я назбирав відро іржі такої з-під труб, да, що висипається, така корозія металу. Іржа, коротше. І для чого я її назбирав? Відповідь пишіть в коментарях. А тепер правильна відповідь. Іржа, ну, да, може хтось напише, щоб здати на метал. Тут кілограмів, напевно, 15-20. Ні, це не для цього. Там у мене яблунька. Я і під неї зробив луночку, залив туди леєчку води і відро. І тьоща сказала, що іржа це, ну, метал, який любить яблуня. Яблуня любить залізо, і туди типу підсипаєш, і це для неї корисні мінерали, корисне добриво.